Так, друзяки, почали ми роздавати канді ось на перших вуликах. Коротше, як завжди, наше таке любиме канді від Маринюка Олександра. Апі канді м'ягкеньке. Вважаю його найкращим в Україні, чого найкращим, бо воно чисте. Нема ні пилку, ні меду, нічого. Гарне канді, да, Славен?
Ага.
Так, що стосується, почали ми роздавати. Бджоли на вулиці зараз нуль, бджоли м, так, сидять не дуже гарно, ну такі розповзаються, розповзаються. Е, що стосується вологи, ну ось один із вулик відкриваємо, ще ми тут канді не ложили. Ну, сидять вони приблизно ось так, сидять непогано, дійшли до серединки. Ну, шибуршні, шибуршні, бачу, що шибуршні. Е, так, що там ще? Давайте подивимося. Вологи, е, я так відкривав плівочку, ось дивіться. Е, знову ж таки, відкриваю наступний. Сидять, е, ось уже це задня стінка перед, там, ну майже, бачите, дійшли до задньої стінки, тому канді ми ложимо. Що стосується вологи. Вологи тут нема, рамки чистенькі, але ось є волога ось тут і доволі така нормальна. В цьому випадку ми просто отак робимо, загинаємо такий кусочок і все, і вологи не буде. Тобто ми дивимося по сім'ї, зараз розложимо канді і дивимося. Тут сидять нормально, тут сидять нормально. Де, де, до прикладу, сітка, отут, по-моєму, сітка. Тут вологи ніякої не буде, дивіться. Стосовно, було питання по, сіт, по як боротися з вологою. Ну ось, бачите, лежить сітка, ніякої вологи нема, сидять посерединки, сидять досить класно. Тобто, е, вже не перший рік я, е, не перший рік я вже бачу, що досить гарно в пінопластових вуликах зимувати саме з сіткою. Не з плівкою, а з сіткою. Подивимося ще тут. Що у нас тут? Тут волога є. Волога сидять нормально, волога, вологи дуже багато. Е, е, сидять нормально, ну є волога. Дивіться. Так нормально, сидять нормально. Посерединки. Ну ось в уголочку є волога. Щоб її не було, загинаємо. Коротше, ложимо канді і загинаємо уголочок. В принципі, оце так. Зараз будемо, Славік вже працює, я тут хожу, знімаю. Все, я пішов робити.